Наступна зупинка Шевченківська станція. The next stop, Shevchenkivska Station.
Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молили за наших захисників. Вони потребують наших молитов. Но також хочу нагадати вам і сказати радісну звістку, добру новину, Євангелію, яка написана в Святій книзі, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань пекла, щоб люди могли примиритися з Богом і отримати дар вічного життя і прощення гріхів. А це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. А ми є всі грішні, і Божа справедливість вимагає покарання. Прийде той час, коли ми будемо відповідати перед Богом за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Але є добра новина. Це те, що Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Но для цього людям, щоб спастися, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, прийняти дар вічного життя, прийняти в своє серце Господа Ісуса Христа і Його любов. І Бог обіцяє такій людині прощення гріхів і вічне життя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні. Нехай береже вас Господь.